Російські окупанти будь-що намагаються зайти на Дніпропетровщину. Чи вдалося їм просунутися на Покровському і Новопавлівському напрямках, коментує речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Російського ресурсу задіяно, там понад 110 тисяч особового складу тільки. Ну, треба розуміти, що з такою армією країни можна захоплювати.
Села Межівської громади загарбники розбивають кабами і шахедами. Там зникає мобільний зв'язок. А літні люди, які бачили нацистів у Другу світову, евакуюватись не бажають. Ексклюзив про життя за 16 кілометрів від лінії фронту.
Нікуди я вже не поїду. Побачила таке горе, якщо другий раз уже хлипне, аби воно й мене скоріше хлипнуло, щоб мої мучення кончилися.
Дорога смерті, Краматорськ, Добропілля. На асфальті плями розпеченого металу. Російські дрони атакують транспорт, що рухається в обидва боки.
Як тільки закінчується сітка, ось така картина.
Одного бусифікували посеред вулиці, інший прийшов оновити дані. А тепер чоловіки – одні з найкращих пілотів батальйону 155-ї бригади імені Анни Київської. Відверта розмова захисників, які ще 8 місяців тому були цивільними.
Але потім дещо сталося з моїми побратимами в піхоті, конкретно, з якими ми навчання проводили. Я побачив на стрімі, як вони здавались в полон, і їх розділи догола, вивели і розстріляли.
Вітаю, це проєкт «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишіться на YouTube 11-го. Ми починаємо. Шахеди уже з граями атакують прифронтові села на адмінмежі Дніпропетровської області. Окупанти не жаліють кабів і БПЛА різного типу. Розносять на друзки цивільні забудови, лікарні, дитсадки, школи і приватні будинки. Пекельне шоу, розповідають жителі Межової, починається вночі, коли люди намагаються відпочивати. Хоча про спокій тут вже і забули. Хто зміг, виїхав самостійно до родичів або знайомих. Найважче визначитись літнім людям. З одного боку їм нікуди і нема за що евакуюватися, з іншого вони просто не бажають залишати рідну хату. Як живуть люди у Межовій, територія громади якої межує уже з окупованими селами Донеччини? Дивіться. У переліку від Дніпропетровської обласної військової адміністрації сіл і селищ, в яких оголосили примусову евакуацію родини з дітьми, є населені пункти також Межівської територіальної громади, куди вже долітають каби і шахеди. Днями у Межовій по навчальному закладу сталося кілька ворожих ударів. Безпілотники типу «Шахед» вночі підступно атакували Межівський ліцей номер 2. Ніхто не загинув, бо охорониця під час тривоги була в укритті. Зруйновані вибухівкою дерев'яні конструкції жевріють досі.
Перший прильот, получається, мама хватається за мене, доця, що случилось? Ми вибігли, другий прильот секунд через 15. Потім третій прильот, ми ховалися, де тільки можна було. У нас всі вікна повилітали.
Металеві уламки розкидало навкруги. Налякані люди розповідають, що масована атака у Межовій чи не вперше.
Да, по сравнению з цим літом, да, конечно, да. Та ми і так і вибухів таких не чули, а ще ж вибухи ж ми ж їх усі ті чуємо. Хата наче підстрибнула, а така труба в дворі, відкіля вона прилетіла, ну добре, не знаю. Оце, може, ця деревина защитила.
Врожай ні в року, бо рясні дощі були. Ото якби не атаки окупантів, жити й жити, бідкається жінка.
Ні, в нас були в цьому году. Той год у нас не було більше, ніж півгода й каплі. А в цьому году все, спасіба Богу, тільки жити не дають. І картошка є, і цибуля, все, і огірки, все є, все. І буряк прекрасний, і морква, і баштан, ну все. Тільки вже сил нема, це його та ще й так ото злякалася, я так злякалася, що ніяк не можу його дійти й досі.
Хата ходором ходила і у 88-літньої Алли Никифорівни. Після атаки на навчальний заклад жінка відновлювалась у лікарні.
Як я вийшла в передню хату, я зразу побачила, що школа горить. Ну, я тоді якось вилізла сюди, ноги трусяться, руки трусяться. Замок у мене ж оце защипалося, замок вирваний, отут повно всього. Во-первых, що стрес, во-вторых, давлення, ну в больниці теж ж мені там ліки лічили мене.
Замок у дверях полагодили і вікна позакривали плитами ОСБ. Межівчанка каже, що подібне пережила у дитинстві. Бачила, як авіація нацистських загарбників знищує сільські хати. А тепер із жахом констатує, що за 80 років по тому Німеччина допомагає Україні протистояти російським окупаційним військам.
І перший самоліт кинув бомбу, і наша хата загорілась. Так що мені й та війна в пам'ятку, ще й на старість. Тепер Німеччина нам допомагає. Настало время, що ми з Німеччиною дружимо. Так Росія, яка була. Нікуди я вже не поїду. Побачила таке горе, якщо другий раз уже хлипне, аби воно й мене скоріше хлипнуло, щоб мої мучення кончилися.
Інтернет і мобільний зв'язок у Межовій нестійкий. Та й щоб розрахуватись у магазині або кафе, ліпше користуватись готівкою. Ми двічі не могли розрахуватись у кав'ярні карткою. Щоб ловити зв'язок, продавчиня виходила на вулицю, але марно.
Ловлю сеть. Я покажу цю ленту. У нас тут ціла эта. Відхилена, відхилена, п'ятий раз.
Оце так зв'язок ловите.
Да. Скільки себе пам'ятаю, що тут в Межовій такого у нас ніколи не було.
Це останні дні, я так розумію, чи що?
Да.
Скільки у Межівській громаді зараз населення, достеменно невідомо через постійну міграцію. Та межівчан не залишають у біді. Бажаючих евакуюватись вивозять у більш мирні райони і міста. А напередодні керівництво Межівської громади підписало меморандум зі Слобожанською громадою Дніпровського району. Переселенцям допомагатимуть із тимчасовим розселенням. Попри руйнівні обстріли, у Межовій продовжують працювати комунальні служби, продуктові магазини і кав'ярні. А у сусідніх Іванівці і Новопідгородному вивозити родини з дітьми вже немає можливості. Людям ніхто не гарантує безпеку. За даними онлайн-мапи бойових дій Діпстейт, від Межової до лінії фронту трохи більше 16 кілометрів. Разом із потужними авіаатаками фіксується просування ворога на кількох напрямках, зокрема на Сумському, Запорізькому, Харківському, Лиманському. На найближчих до Дніпропетровщини Покровському і Новопавлівському відтинках, як і раніше, гаряче. Яка наразі там ситуація? Ми запитали у речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктора Трегубова. Пане Віктор, бажаю здоров'я.
Вітаю вас.
Російські пропагандисти продовжують тиражувати дані, що їхня армія начебто увійшла на Дніпропетровщину. Наші ЗМІ перевіряють інформацію в офіційних джерелах і є можливість запитати у вас, чи є присутність окупаційних військ на Дніпропетровщині?
Безпосередньо на Дніпропетровщині зараз ні, хоча бої йдуть, особливо ті бої, що говоримо в контексті Новопавлівського напрямку, йдуть справді дуже близько. Вони йдуть фактично в населених пунктах, які є вже в адміністративному прикордонні. Це правда, це не можна приховувати. Але станом на зараз про присутність ворожих військ, принаймні в якогось, ну, не знаю, може якесь окреме ДРГ кудись і могло зайти, але з тим же успіхом воно могло і на Волинь зайти. А про реальну присутність ми зараз не говоримо.
А яка загалом ситуація на Покровському і Новопавлівському напрямках?
Станом на зараз це ще дуже гаряче, станом на зараз це ще дуже важко на обох напрямках. Якщо ми говоримо про Новопавлівський, це великі зусилля росіян по виходу на адміністративний кордон і, можливо, присутність за ним. І враховуючи те, що місцевість там здебільшого відкрита і застосовуються усі сили, що росіяни мають усі сили і ресурси, там важко. Хоча, незважаючи на це, українські війська тримаються і навіть тимчасово, так чи інакше, намагаються проводити контратаки при конкретно переважаючих силах противника. Якщо ми говоримо про Покровський напрямок, здебільшого говоримо про східну його частину, це спроба росіян просуватися на північ від траси Покровськ-Константинівка в подальшому напрямку на саму Константинівку і далі.
Тому і там та ж приблизно ситуація, там теж відкрита місцевість, там ще більше російського ресурсу задіяно, там понад 110 тисяч особового складу тільки. Ну, треба розуміти, що з такою армією країни можна захоплювати, але росіяни топчуться на невеликих п'ятачках, намагаючись подолати спротив українських військ. Станом на зараз там дуже важко, але тим не менш, станом на зараз росіяни не можуть досягти поставлених перед собою цілей.
Я так розумію, що росіяни кричать про окупацію села Дачне, що на Дніпропетровщині, не просто так, бо їм у телевізорах треба подавати хоч якусь там цифру і інформацію про рух своїх військ. Дачне – це сіра зона чи окуповане село?
Ні, станом на зараз Дачне окупованим не є. Більш того, останній раз, коли перевіряв, там була присутні українські морпіхи.
Знімальна група «Воєнкор» щотижня у прифронтових селах на межі з Донеччиною, в районах, де оголосили примусову евакуацію родин із дітьми. Справа зрушила з місця, але не всюди. Жителі в деяких селах залишаються. Як іще пояснювати людям, що звільнені від цивільних населені пункти легше обороняти?
Ну, тут, мені здається, я не знаю, чесно, якщо людині не пояснює нічого КАБ, що впав недалеко від її приватного будинку, я не знаю, як можна пояснити словами. У деяких людей це справді раціонально, у деяких людей це ось я тут помру, та з місця не здвинусь. Як пояснити в таких ситуаціях? Ну, мені здається, що всі аргументи, які були, ми за часи цієї війни, яка вже триває з 14-го, вже перебрали. Ну, бувають люди, яких на більшість людей ці аргументи діють. На залишок якихось остаточний залишок діє в той факт, що поряд з ними починають падати бомби. Якщо на когось і це не діє, такі люди теж є, але мені здається, що тут вже, ну, як то кажуть, медицина безсила.
Дякуємо. Це був речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Перевіряйте всю інформацію, що надходить із ворожих пабліків. Зберігайте спокій, вірте у сили оборони. І коментуйте це відео, воно вже на Ютубі 11 каналу. Одного бусифікували прямо на вулиці, інший прийшов просто перевірити дані. А вже за півроку служби молодики – одні з найкращих пілотів батальйону 155-ї бригади імені Анни Київської. І це не реклама бойового підрозділу, хоча екіпажу є чим похвалитись. На їхньому рахунку десятки знищених окупантів, мотоциклів, багі та іншого російського залізяча на Покровському напрямку. Відверте інтерв'ю захисників 155-ї бригади, які, попри брак досвіду, знайшли себе у війську і щодня наближають перемогу. Про війну, що змінюється жахливими темпами, а також про те, як з FPV-дрона зробити бомбера. Дивіться. Автошлях Краматорськ-Добропілля водії називають дорогою смерті. Хто проскочив, той знає, що то справжня вдача.
Бо російські дрони «Камікадзе» атакують легковий і вантажний транспорт.
Як тільки закінчується сітка, ось така картина.
А там, де її немає, палають факели на колесах.
Мікроавтобус. А це не той, який нас, господи.
На цій трасі ворог знищив 18 легковиків і вантажівок, 3 людини загинули, 10 поранені. Через збільшення ворожих атак FPV-дронами доступ до траси Краматорськ-Добропілля цивільному транспорту заборонили рішенням Ради оборони Донеччини. Окупанти не гребують нічим і атакують FPV-дронами скупчення людей у самому Добропіллі.
В Добропіллі я, до речі, тоді був якраз на пошті, на цій забирав посилочку. Якраз перша FPV-шка залетіла, роз'їбала, ну, просто згоріло все.
Боєць 155-ї окремої механізованої бригади Анни Київської на псевдо Естон не радить нікому геройствувати, коли у небі літає дрон.
Якщо ви чуєте звук FPV-шки, це страшне жужжання, то краще знайти якийсь, як мінімум, кущ. Якщо у мене вибір заховатися або розстріляти, я заховаюся.
Поводженню з дронами, літати на різних БПЛА і маскуватися Естон вчився за кордоном, а до цього, як і усі, жив цивільним життям. Та, на відміну від інших, не боявся, що його бусифікують.
Я чекав, коли вже мене зловлять, коли мене вже піймають. Ну, вплоть до такого, що після комендантської ходив і мене не бачили, так якби. А оце взяли мене просто серед білого дня в будній день на центральній площі.
Досвід здобув на бойових, вижив після прильотів кабів, градів і мін. Естон розповідає, що знищувати ворога зміг не одразу, а після того, як на власні очі побачив, що саме роблять російські окупанти.
Але потім дещо сталося з моїми побратимами в піхоті, конкретно, з якими ми навчання проводили. Я побачив на стрімі, як вони здавались в полон, і їх розділи догола, вивели і розстріляли.
На фронті лячно усім, розповідає інший пілот Шегі. До речі, в ЗСУ він потрапив після оновлення даних у ТЦК. Характер гартується у справжніх боях на Покровському напрямку, де окупанти пруть наче орда, на багі, мотоциклах, корчах і навіть на самокатах.
Електросамокат обичний, якась така трубка і сидушка від велика. Оце він автомат на привіс на цю херню. І бзз. Його розбили ще до тої точки, там, де вони зібрались в кучку. Ну, електросамокат це було сильно, звісно.
Екіпажі БПЛА 155-ї залітають у тил окупантів, знищують БК, ворожу піхоту і техніку.
Дрони на фронті на вагу золота. Як наслідок, пілоти і техніки навчилися використовувати FPV не тільки за прямим призначенням.
Ми використовуємо 82-гу міну, прив'язуємо її на скид, теж самопальний скид, самі печатаємо все, самі робимо на сплінтера. Летиш туди, уїбав і вернув, тому що Мавік коштує 170 тисяч. Його потеряти доволі таки проблематично. FPV-шка коштує 15 тисяч.
За час служби на найгарячішому Покровському напрямку бійці швидко подорослішали і готові ділитися досвідом із потенційними новобранцями 155-ї бригади.
Не вистачає мозковитих хлопців, які вміють паяти, які знають, що таке мікросхеми і радіотехніка. Не вистачає дуже просто людей, які хочуть робити роботу.
Ми дякуємо усім захисникам і захисницям. Подяка і тим, хто не втомився і продовжує допомагати у тилу. Це був Воєнкор на 11-му. Став лайк і підписуйся на наш YouTube. Бережіть себе і до зустрічі.